Повторюємо тему «Довге дев'ятнадцяте століття. Період модернізації та національних рухів у Європі». Ознаками модернізації були наступні події. По-перше, що історію України ви вивчаєте події кінця вісімнадцятого століття до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік – це якраз Перша світова війна та її початок, яка закінчилася у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому року. Тому ми кажемо, що це період модернізації, і це довге століття, так як цей період багато подій відбувається. Сучасні історики називають цей період довгим, бо українське дев'ятнадцяте століття – це історична епоха, яка виходить за межі календарного та хронологічного століття. Національна самосвідомість – це усвідомлення спільнотою або окремою людиною своєї національної належності, що виявляється в почуттях гордості, співпереживання за долю та, е, свій род, потребі знати його історію та традиції. Нація формується саме єдністю таких засад, як наявність власної території, спільного походження, спільної історії, власної мови, національної самосвідомості, національної ментальності, спільності економічних та господарських зв'язків. Модернізаційні процеси, вони саме консолідують українську націю, зростає населення на українських землях, відбувається природний приріст та ведеться переселенська політика. Отже, національним відродженням називають культурно-політичний процес, під час якого етнос, народ, усвідомлює свою історичну, культурну і економічну єдність, прагне здобути політичну самостійність, і це прагнення перетворює його в націю. Початок національного відродження, а згодом і його піднесення пов'язані з діяльністю нового соціального прошарку, а саме появою національної інтелігенції. Перший етап він триває від кінця вісімнадцятого до середини дев'ятнадцятого століття. Це етнографічний або романтичний період, збирання творчої спадщини народу. Лідери національного руху на підставі зібраного етнографічного та фольклорного матеріалу доводять існування оригінальної народної культури та культурних відмінностей, що відрізняють український народ від інших народів. Потім з'являється другий етап, це шістдесяті, дев'яності роки дев'ятнадцятого століття. Його називають академічних або українофільським. Лідери національного руху науково обґрунтовують існування нації, споконвічність, тобто що вона існувала завжди. На цьому етапі виникає мережа національних, культурних, освітніх та наукових установ. Третій етап від початку дев'яностих років дев'ятнадцятого століття до тисяча дев'ятсот сімнадцятого років. Його називаємо політичним. Національна еліта починає політичний етап національного руху. Засновуються партії, суспільно-політичні видання та громадські союзи. Індустріалізація – це створення великого машинного виробництва в усіх галузях економіки, насамперед у промисловості. Перехід до технічно досконаліших способів господарювання з відповідною зміною суспільних відносин називають модернізацією. Ви бачите, яким чином розвивалися українські землі. І ось тут зображені основні події того періоду, а саме українські землі у складі Російської імперії, адміністративно-територіальний устрій і національне та соціальне становище цих земель. Тобто поступово українські землі вони стають російськими та приєднуються до Росії. Для того, щоб всі ці землі увійшли офіційно до складу Російської імперії, потрібно було зробити законодавчі документи. І починаючи з тисяча сімсот шістдесят п'ятого року починається це приєднання, тобто було ліквідовано полковий устрій на Слобожанщині. Потім у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році ліквідували Запорізьку Січ. У тисяча сімсот вісімдесят першому проходила ліквідація полково-сотенного устрою на Лівобережній Україні. У тисяча сімсот вісімдесят третьому було видано указ про перетворення лівобережних козацьких полків на регулярні полки російської армії. І також видано маніфест про приєднання до Російської імперії Кримського ханства. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році було видано указ про закріпачення селян на Лівобережній і Слобідській Україні. Українські землі в першій половині дев'ятнадцятого століття входили до складу дев'яти губерній. Ми знаємо також, що існувало генерал-губернаторство. Це було малоросійське генерал-губернаторство, Київське генерал-губернаторство та Новоросійське генерал-губернаторство. І побачили, які туди входили саме території. І адміністративно-територіальний устрій під Російською Україною, чи Наддніпрянською Україною, чи Великою Україною, тому що більшість територій її заграбастала собі Російська імперія. Вищою адміністративно-територіальною одиницею державного місцевого такого поліцейського і фінансового управління це були саме губернії, які поділялися на повіти. Також губернія мала своє губернське управління, канцелярію, губернатора, губернаторське управління, статистичне бюро. І бачимо, що у нас з'являється така посада, як градоначальники, городничий, пристави та доглядачі. І бачимо, як у нас формувалася наша територія у період дев'ятнадцятого століття. Останні чверті, скажімо так, вісімнадцятого століття на місцях колишніх фортець були створені місця. Будь ласка, повторіть це. З'являється термін смуга осілості, бачите, де вона знаходилася, і з'являється термін кріпацтво. Він був давно, але нам програма пропонує ці терміни повторити. Тобто смуга осілості – це в нас дискримінаційна така форма, тобто єврейське населення мало право жити лише в цій смузі. В свою чергу кріпацтво – це система аграрних відносин переважно в сільських районах, за якої, по-перше, власником землі, що перебуває у володінні чи безперервному користуванні селянина, який на підставі господарює, а також неповним власником виробленої на цій землі продукції, є можновладець, тобто феодал, тобто поміщик. Тобто поміщик, він експлуатує цього селянина за те, що той проживає на цій території. Також ми бачимо, що в цей період українські землі вони були і у складі Австрійської імперії. А, і як відбувалося там приєднання цих самих українських земель. Перший такий поділ Речі Посполитої відбувається, ми знаємо, що до Речі Посполитої відносились українські землі. Якщо відбувся цей перший поділ в тисяча сімсот сімдесят другому році, то і частина земель разом з польськими землями відходить. У п'ятому році відбувається передача Османської імперії Буковини за Константинопольською конвенцією до Австрії. У тисяча сімсот вісімдесятому році, і також ми йдемо у тисяча сімсот вісімдесят першому, порівняно було в правах греко-католиків з римо-католиками. У тисяча сімсот вісімдесят другому відбулося скасування австрійським імператором Йосифом другим особистої залежності селян від поміщиків. І у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році було відкрито Львівський університет. І ось ми бачимо ці території, які якраз були приєднані до Австрійської імперії. Східну Галичину, яка перейшла до складу австрійської монархії в тисяча сімсот сімдесят другому році, разом із частиною польських земель було об'єднано в окрему провінцію. Після неодноразових територіальних змін ця провінція отримала назву Королівства Галичина та Лодомерія.
Слово Лодомерія утворено від Володимирія, що походить від назви міста Володимира Волинського, яке ще залишилося поза кордонами Австрії. Скасувавши польські такі місцеві сеймики в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, австрійський уряд створив у Львові Галицький становий сейм. Бачимо реформи освіченого абсолютизму, які проводилися на території Західної України. І ознайомимося з термінами. Денаціоналізація – це політика, спрямована на заперечення факту існування певної нації та відповідно її прав на культурне і державне самовизначення. Асиміляція – добровільний або вимушений процес розчинення, втрати традицій, мови, народу чи якоїсь його частини, е, в середовищі іншого. Яскравим осередком міського життя е, це в нас на ті часи був лише таке, було, точніше, лише таке місто, як Львів. Він стає адміністративним центром і найбільшим містом краю. Також ознайомтесь з терміном сердак – це верхній одяг з грубою такого домашнього сукна. Українські землі в системі міжнародних відносин. Беремо наступні дати. Це тисяча сімсот дев'яносто другий, початок колонізації Кубані військом вірних козаків чорноморських, тисяча вісімсот шостий — тисяча вісімсот дванадцятий російсько-турецька війна, також тисяча вісімсот дванадцятий російсько-французька війна, тисяча вісімсот двадцять восьмий перехід задунайських козаків на чолі з Гладким на бік російської армії, ліквідація Задунайської січі. Також тисяча вісімсот двадцять восьмий — тисяча вісімсот двадцять дев'ятий це російсько-турецька війна і тисяча вісімсот тридцять другий створення Азовського козацького війська. Бачите, що російсько-турецька війна тисяча вісімсот шостого — тисяча вісімсот дванадцятого років вона торкнулася України та проходила саме на півдні її території. Російські війська, якими командував тоді Кутузов, здобули на Дунаї низку перемог. Унаслідок цього у тисяча вісімсот дванадцятому році в Бухаресті між Росією та Туреччиною було укладено мирний договір, за яким до Росії відійшла частина Молдовії, саме Бессарабія. У краї поряд з територіями населення більше молдаванами були землі, де переважало українське населення. Також було створено повіти, це Хотинський, Ізмаїльський та Акерманський. І вони всі були приєднані до новоросійського генерал-губернаторства. Наполеон Бонапарт, він якраз зазіхнувся на ці території у тисяча вісімсот дванадцятому році. З українських земель хотів зробити такі наполеоніди. Також, поділивши нашу територію, він захотів захопити лівобережжя, Чернігівщину та Полтавщину, потім Південну Україну, це Катеринославщина, Херсонщина, Крим, і також хотів володіти територією від Дінця та Дону. Ці саме території хотів передати тим країнам, які допомагали йому у війні. Правобережна Україна відходила до герцогства Варшавського, яке було створено з ініціативи Наполеона у тисяча вісімсот сьомому році, а Волинь пообіцяли віддати Австрії. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році розпочалася російсько-турецька війна, і після цього почалося формування саме Чорноморського козацького війська. Перші козаки-чорноморці прибули на Кубань наприкінці серпня тисяча сімсот дев'яносто другого року. Загалом у першій половині дев'ятнадцятого століття лівобережної України в Чорному морі так згодом почали називати землі війська Чорноморського. Також сюди переселилося сто п'ятдесят тисяч чоловік. І бачимо, що від тисяча вісімсот шістдесятих років Чорноморське військо продовжило свою історію під назвою Кубанське козацьке військо. І за потрібно нам ще знати, яким чином Росія приєднала гирло Дунаю до своєї держави. Це були такі події, як російсько-турецька війна тисяча вісімсот двадцять восьмого — тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. І також після цього було заключено Андріопольський мир тисяча вісімсот двадцять дев'ятий, і ці території були приєднані до Росії. У тисяча вісімсот двадцять восьмому році спалахнула нова війна між Росією. Воєнні дії відбувалися на Дунаї та Кавказі. В умовах війни турецький уряд наказав козакам Задунайської Січі виступити разом з турецькими військами проти російської армії. На чолі Задунайської Січі був саме Йосип Гладкий. А, і потім у нас виникає Азовське військо, яке належало території між Бердянськом та Маріуполем. І подивимося, що у нас було з економікою. По-перше, вівся екстенсивний спосіб сільського господарства, при якому збільшення продуктивності досягається не за рахунок збільшення ефективності виробництва, а за рахунок введення виробництва нових ресурсів, найчастіше шляхом розширення посівних площ. Спосіб характеризується низькими такими врожаями і слабкою технікою. Для обробки ґрунту застосовували традиційну сільськогосподарську техніку, сіяли зерно, переважно сіяли вручну, а це у нас дев'ятнадцяте століття, а в інших країнах Європи такого не робили. А таким чином скошували хліб також вручну серпами, косами та молотили зернові ціпами.
І Василь Каразін – це була та людина, яка виступала проти такого способу ведення сільського господарства і казав, що потрібно застосовувати раціональне ведення сільського господарства, а саме використовувати нові технології обробки землі, і щоб у нас сільське господарство почало ділитися на землеробство та тваринництво. І так у дев'ятнадцятому столітті починається процес спеціалізації землеробства. Відбувається і торгівля, близькість до чорноморсько-азовських портів Одеси, Миколаєва, Бердянська, Маріуполя дає змогу поміщикам експортувати хліб та інші сільськогосподарські продукти. З'являється поняття таке, як чумацькі промисли. А, і змінюється, звісно, промисловість, в ній відбувається переворот. Ми бачимо риси саме цього перевороту. Це зростання кількості промислових підприємств та чисельних занять на їх робітників, тобто працюють на цих підприємствах, виникнення нових галузей виробництва, передусім цукроваріння та кам'яно-вугільна промисловість, мануфактура з'являється з вільно найманою працею. Вона саме завдала вирішального удару мануфактурі з примусовою працею і починається промисловий переворот. З'являється таке поняття, як гуральня, тобто винокурня, підприємство, де переробляли зерно на горілку. І промисловий переворот визначення – це перехід від мануфактури з ручною ремісничою технікою до великого машинного такого фабричного виробництва. Цей перехід забезпечував упровадження в промислове виробництво і транспорт, систему робочих машин, парових двигунів, створення самостійної машинодобувної галузі, промисловий переворот зумовив зміну соціальної структури, провідну роль у суспільстві почали відігравати фабрики та люди найманої праці. В українських землях у складі Російської імперії промисловий переворот починається у тисяча вісімсот тридцятих — тисяча вісімсот сорокових роках і завершується в тисяча вісімсот сімдесятих — тисяча вісімсот вісімдесятих роках. Багатими людьми того періоду це були Яхненки, Симиренки, які якраз і заснували таку промислову фірму на честь себе на Черкащині у тисяча вісімсот сорок третьому році. Також у тисяча вісімсот сорокових — тисяча вісімсот п'ятдесятих роках в Україні розгортається активна підприємницька діяльність родини Яхненків, Симиренків та Харитоненків. І з'являється термін Порто-Франко. Його пов'язують з Одесою і з тисяча вісімсот сімнадцятим роком. Це вільний порт або вільна така гавань, зона безмитної торгівлі в межах порту або портового міста. Порто-Франко були поширені в Європі за часів Середньовіччя та Нового часу від п'ятнадцятого до дев'ятнадцятого століття. І саме отримання цього статусу означало, що місто може займатися міжнародною торгівлею.
Вперше містами Європи були, які отримали цей статус, це були Ліворно, Генуя, Венеція, Марсель, Гамбург та інші міста. І бачимо Одесу, план Одеси тисяча вісімсот п'ятдесятого року.